Я візьму участь у шоу. У наступні 30 днів кожен у цій країні намагатиметься вбити мене. Здуріти. Скажіть?
Живими з того шоу не повертаються.
У нас нема вибору. Їй потрібно до лікаря. Сьогодні ж.
З вами людина, що біжить. Так! Полювання триватиме 30 днів. Вас може вбити хто завгодно. Так!
Знайти укатрупити!
Виживіть і підете звідси з мільйоном нових доларів.
Завжди думав, що це фейк.
Очманіти!
Відчуття реальні.
Потрібні ствол, документи, маскування. Шизонутись. Це Сі-4?
Це не продається.
Не доганяєш? Вони грають брудно.
У мене граната! Лови назад.
Усе гаразд, містере Спрінгер?
Так.
Знаєш, чому ті люди за тебе?
Газуй, газуй!
Якщо ти вистоїш проти копів, то і вони здатні.
Я хочу повернутись до сім'ї. Вони тут.
Скажу чесно, я не можу дати тобі виграти.
Що, бляха, відбувається?
Вітаємо в нашому шоу.